Ой, фу, вона і співати вже почала. Я не буду більше ту кнопку нажимати. <laughs> А тут зелена рука. Не поняв. Тут що, ще й будуть зелені руки? Горить. Бам. А ну. Привіт. Короче, що нам сказала ця Стелла? Вона каже: всім привіт, вітаю вас на оце станція ігор. А, ну там воно, в принципі, написано Game Station. Каже, у мене є для вас три супер-пупер гри, там на логіку, типу, на пам'ять, ще щось, на моторику. І каже, давай гратися. І перше, що я побачив, це ось до оцей люк задрався, і тут такі самі ось до ще два. Тобто я і туди ще попаду. Обалдеть. Так що нам сюди. Musical Memory. Зараз щось буде, ну, на пам'ять, виходить, да? Тут закрито. Сюди попаду якось? А, чекай, через оцю розбиті стіни, правильно? Ох, йо, тут якийсь ще й лабіринт, походу. Що це таке? Опять в якусь яму, диви. Бачу щось, тихо. Касета. Зелена. Collect. Я можу нажимати ці кнопки. О, тут уже щось і буде зараз, тихо. Ага, ось, ось сюди треба вставити касету. Хорошо. Давай, сиди там, базікай. А мені б розібратися, що мені робити. Ну, я так поняв, сюди треба зелена рука, правильно? Напевно, так. Ох, йо-майо, тут є ось, до, до речі, рычажок. А ну, нажимайся. Як це нажати? О, нажався. Це я вклю- вімкнув світло, правильно? Так. Бам. Опа. І що? Ой-ой-ой. Угу. Тепер ця кнопка засвітилась. А, там щось робиться, чекай. А, диви, ні, не робиться. Тут треба справити. Отако, бам. Ага. І що далі? А, ось і руки. Я, походу, зараз собі зроблю зелену руку. Правильно? А ну, диви, щось робиться. Воно і виїхали вони. Ага, ага. І що, і що далі? Ще кнопка пілікає. А ну. Бам. No paint in machine. Ох, йо-моє, мені ще треба знайти. Що таке? Хто стукав? Фух, не лякайте ви мене так. <laughs> Так, треба знайти краску, да? І це мені сюди ось до відкрили шлях, де я зможу якраз таки цю краску знайти, правильно? Я надіюсь, що да, бо мені і так страшно, ти що? Ось до paint, бем. І сюди її треба тако залити. Все, поняв. Тепер ця штука працює. Я отако спригую. Бем. Покрасилось, да? Ага, да, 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 краситься, все, все хорошо. Я зараз заберу руку. <laughs> Давай. О, ну нарешті. А то без правої руки щось вообще не прикольно. А зелена рука в себе впитує електрику, прикинь. Обалденно, поняв. Хорошо, і тоді мене веде сюди наверх, да? Кудись. А, поняв. Сюди. О, і тепер я вже ось до пройшов тут, де не міг. І тут опять оця штука. Ролик. Та закрийте рота, на що я вас вообще слухаю? <laughs> Опа. Камера, да? Це камера? Да, диви, камера. Тихо, що включили? Що включили? Welcome. Якусь е, науку мені пояснюють, що типу музична пам'ять, щось там стимулює розвиток всяких нейронів. А, Бонзо? Який бонзо? Який бонзо? Ви що, подуріли геть? <laughs> Коротше кажуть, якщо я буду помилятися, то оцей бонзо буде опускатися все, все швидше, швидше, доки я прям не програю.
Ти що, здурів? Не підходь даже до мене, ти поняв? А, усьо, диви, бібізяна ця рожева. <laughs> Не опускайте цю штуку до мене, ви що, здуріли? Де, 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 що таке? Це, це не мені, все, поняв. Та й ти йди отсюда. Blue. Бам. Blue, red. Ага. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow, blue. Що таке? Blue, red, yellow, blue. Ти, ти що, здурів? Я ж нажав. <laughs> Не лякайте мене. Green, red, green, red, yellow. Green, red, yellow, red. Green, red, yellow, red. Давай! Blue, violet, blue. Violet, ти що, здурів? Куда? Blue, violet, yellow, blue, violet, yellow, white, blue, violet, yellow, white. Алло! Хватить кнопок! J. Але які букви? Які букви? J, Orange. Жесть, тихо. J, Orange. J, Orange, сердечко. Обалдеть. J, Orange, сердечко, question. Тихо, J, е, Orange, оця штука, оця штука і знак P. Хух, проходжу, проходжу, тихо, тихо, тихо. Це, це все? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, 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 що? Що робити? А, все, я... Фух, який я розумний, як я вчасно знайшов ту штуку. <laughs> Я чуть не здурів, ти. Мама каже, що дасть мені password. Опа. Дасть мені кусочок password а до train а. Ага. А та штука вообще зламалася. Обалдеть, прикинь, я міг тут в любу секунду откинутися. Це жесть. Мамі, ти подуріла? Випусти мене <laughs> звідси. О, все, все. Ти що, дур, дур, дурна? Фух. Вона зламала мені цю штуку, ти обалдела? Фу, яка ж ти... Чорт. Так, і що робити? Все, якась є штука. Що? І що? Ох-ох-ох, починається. А, тут просто тако відкривається. Поняв, погнали. Хорошо. Через головний вихід мене не випустиш, то я по вентиляції полізу. Ти що думаєш, я сильно брезгую чи що? <laughs> Я жити хочу взагалі-то. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за звуки? Опа. Де я? Якийсь склад з іграшками. Playtime. Ко. І що далі? Диви, який заяць є, да? На по пиці тобі тако двома руками. Бем-бем і все. Дурочка. <laughs> Ох ти ж йо-майо. Що... Ага, бачу, бачу штуку. Бачу зелену. Хорошо, бем, зарядив. Окей. Опа. Ну, ото і лежи там, поняла? Що робити? Двері закриті, та це я поняв. Тут є рычажок, бем. І що? Нічого не поняв. Куди мені це нести? А, з твоїми лабіринтами разом, диви. Хорошо, у мене опять ця штука пропала, ну нічого страшного. Давай хоча б розберемося, куди мені її треба перенести цю енергію, бо я поки що, ну, взагалі не розумію. А я реально не бачу, куди її треба нести. Що з нею робити? Вона ж не просто так там є, правильно? Угу. Двері закриті.
Та заткни ти рота. Тут ще десь треба касету знайти, йолки-палки. У мене нема касети, а де її можна знайти? Можу тако наверх залізти, да? Опа. Здравствуйте. Можна якось тут пройти? Хорошо, вилізти то я виліз, але ж я все одно не бачу нічого. І це не сюди треба цю руку запихнути. А куди тоді? Цю штуку поняв, прям десь. Так, хорошо заникали. Я взагалі не розумію, що мені робити. Тут якась є ось до пічка. Не робоча. Ага. А, це жесть. Коротше, кенти, я не знаю, чесно кажучи, скільки я тут уже бігав, але просто я знайшов штуку, яка мала ось до вона. Вона має мені якось помогти. Вона була десь в тому краю. Я її просто отако туди клацнув своєю рукою, і вона приїхала сюди. Я так розумію, що вона має оцього динозавра забрати, правильно? Чекай. А вона по цьому, по цьому важелю мала забрати її, да? А я взяв, взяв і все поламав, тому що раніше времени нажав. Та ти серйозно? Та ні. О, чекай, підсвітилася. Ну, воно не працює. Не поняв. Двері тут до цих пір закриті. Так, тихо. Я не розумію, що мені робити. По правді кажучи, ця штука взагалі не працює. Може, її десь треба тако сюди, в оцю фігню засунути? Ні. А що ж мені робити? Халепа, я, походу, чи зламав гру, чи що? <laughs> Так, чекай. Ще раз бем. Воно не працює, да? Чи ні? Чи ось ж є щось? Подожди. А, по ньому просто треба було попасти, я не міг попасти. <laughs> Ох і фу, яке фу. І все, і тепер я можу сюди добратись, нарешті. Боже, скільки я сидів, просто втикав і не понімав, що мені робити. Це жесть. А ну, погнали сюди, тут ще щось є ось. Ага, тут треба увімкнути електрику, правильно? Ну де. О, отако, тихо. Ну, піднімай мене, штука. Бам, другу підключив, і що? А, і далі отако. Да, все правильно, бам. О, і я відкрив ще кудись прохід, диви. А може я сильно далеко вперед побіг чи ні? Чи як думаєш? Оцього і я не знаю. Ідея. Куди мене веде? А я ж там ще не пройшов одне місце, тихо. Мене просто взяло і телепортувало, ти прикалуєшся. Та ну, ти прикалуєшся. <laughs> Я хотів там ще пройти. Ну добре вже, що зробиш, так то й так. Погнали тоді наверх. Мені дали частинку коду, наскільки ми правильно пам'ятаємо. Правильно, тоді отако ми наступний. Я сказав, наступний важіль бем. Каже, ого, ти крутий. Хто тобі дозволив бути таким розумним? Мама дуже довольна тобою. Наступна гра вагі-вагі. Іди вниз по сходам. Откривай, я готовий, давай. Погнали. Бем-бем-бем-бем, давай. Веке-вегі. Ве... Веке-вегі. Яке ж дурне назва, яка дурна назва? Хто то придумав, боже. <gasps> Руки! Червона, да, дайте мені червону руку мою. Алло. Ой, диви. <laughs> Сам собі в лице, я ж кажу. Так, хай вольтаж. Коротше, каже, халепа. Там висока напруга. Тобі туди не можна, спочатку виключи якусь там штуку. Ну, погнали, виключи. А, ні, спочатку вагі-вагі. І що? Так, телевізора включили. А ну. Ця гра — це тест на реакцію. Довкола тебе оці дирки і оці. Ага, вагі-вагі будуть вилазити, бачиш, і показують, що треба його таку рукою хлоп. І все, каже, good luck, а ну. Ну давай, попробуємо, що вже робить. Де ті вагі-вагі? Де ти була? А, ось що ти. Каже, насолоджуйся. <laughs> Дякую. Я чую звуки. Ну я їх чую, правильно? Де ці вагі-вагі?
Опа. А чо? Воно туди. А, ні, достає. Бем-бем. Тихо. Оно, оно, вага-вага. Тікай. Десь ще вага-вага. Оно. Це прям реально, до речі, тест на реакцію. Треба прям дуже вчасно їх поняв. Тако, бем, по морді. Одному, другому, третьому. Ну, назад пішов, я тебе бачу. Добре, що вони хоч якісь звуки, поняв, роблять, щоб ти їх міг почути. І зразу бистренько отако хлоп, хлоп. Тихо, тихо. Давай, давай, давай. Ага, ага, повибігали, чуєш. А ну назад, погнав, бем. <gasps> Тихо. Фу, злякався, я там прям бачив, як вчасно помітив ще одного вагу-вагу. Ось до, Кент, ось до, ось до. Назад, ховайтеся. Тихо. Не, не підходь до мене, бо я тебе не придумав ще. Назад сказав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Ну тікай! Ну ще якось поняв, по-дурацьки. Не зразу нажимаються ці всі кнопки, і це жесть. <gasps> Тихо, тихо, тихо. Це жесть. Ти знав би, як мені зараз страшно. Вони прям вилазять з усіх дирок. Прикинь, диви, скільки їх. Максимальний пот, друзі, тихо. Я пройшов, да? Фу, я пройшов. Мама каже, дуже довольна тобою. Ага. А я який довольний тобою, це жесть. <laughs> Ну я просто, ти знав би, як я, ну мені стало страшно. Просто я в моменті думав, все, халепа мені. Коли їх прям поняв по три штуки отако на кожній стіні, і вони вже тако поняв, трусять його так. Я вже думав, все, хана мені. Давай, випускай мене, багато балакаєш мамі. Кудою на цей раз ти мене відправиш? Сюдою, да? Ну, звісно, не через той вхід, да? А отако по якимось вентиляціям. А ти все-таки крута жінка, просто це шок. Ну як жінка? Ти паучиха смердяча. А мені так от, точно? А ні, чекай, там воно штука якась є. Опа. Бем. Все, нормально. Добрався. <laughs> Тихо, що за штука? Що кричить? Що кричить? Що кричить? Куди йти? Сюди? Походу, да. Тихо. Так тут сюди закрито, не поняв, подожди. А не зрозумів. А, воно таке. Опа-па, опа-па-па-па. А куди бігти? А чо ти рожевий? А що робити? А, а, ти добрий? Нажимай, да, нажимай. Ага. Бем. І що, і хана мені, да, зараз буде? Чи ні? А, ти просто мене даєш мені цей во пройти, да? Все, поняв. Тебе нема? Немає, добре. Я тако беру електрику. Сюди її бем. А, ну і походу. Ага. Я поняв, все, тихо. Отдай назад. Сюди бем. Потім тако ще раз сюди бем. Сюди бем. І що? Ну ладно, давай я сюди щось. А я ж вона ж закриє, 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 тихо. Ам, йо, біда. Ладно, поняв. Тоді немає мені зараз діла до того, правильно? Отако ляп. І що далі? Далі я отут просто беру енергію. Погнали, ладно, вона зараз все одно пропаде. Я дуже сильно хочу перевірити оцю ось до штуку. А ну, що тут? Тихо, де я? А, так я просто вийшов, да? Ну да. Тю, ладно. Куда мені знову? А вона вернулася чи що? Та ні. Та не може такого бути. Чи може? Діміч, що ти начудив? Що мені робити опять, диви? Ось сюдою я пройшов. А, Все, поняв. Вона звідти виїхала. Окей. Бем, сюди. Ага, бем. Тако сюди кажу. Рычажок тут бем. Цю штуку звідси заберу на всякий випадок. Касету дали, бем. Опа. І що? Звідси забрав. Хорошо, погнав. Часу обмаль. Бем. Ну і що? А, я поняв. Я поняв тебе. Треба, получається, дуже швидко. Отако сюди бем, сюди бем. Погнав. Сюди нажав. Звідси забрав. І сюди поставив. Бем. Обалдеть, Дімич геній тупо. <laughs> Так, ця штука їде. Тут ось до якийсь є ще прохід. А, угу, угу. А, вона там зараз оту фігню розіб'є, поняв. А звідти я прийшов, хорошо. Окей. Тоді погнали за цією штукою. Треба, блін, було на неї сісти, коли я міг. Чи ні? Може і ні, ладно. Jump. Шо? Шо? <laughs> Я просто, ну, типу, пригнув, але мене телепортувало. Поняв, питань нема. Окей. Так, ну на черзі остання гра. Це оці статус, да? Чи як там воно? Статус? Не пам'ятаю. <laughs> Бем. Ага, каже, ти такий крутий, ти так все класно проходиш, тоді слідуй на останню гру за оцею паучихою, коротше, і... Ну, погнали, давай, що тут? Тихо, що робити? Отак, да? Ага. Поняв. Ті самі відкривалися, тут власноруч треба, обалдеть. Ох-ох-ох, ну ладно, погнали далі. Що тут у нас? Є комп'ютер. Нащо нам комп'ютер? Непонятно, хорошо. Погнали сюди. Що тут? Тут ось до оці приколи, які ми вже знаємо. Правильно, правильно. Бем. І нічого не помінялося, да? Що робить? П'ять головоломки, да? Угу. А. А, все, я поняв, питань нема. Бем-бем. Тепер я оцю штуку забираю, сюди клацаю і туди отако бем. Все, включив, правильно? Ну ці штуки світяться, значить, да. І щось, по-моєму, відкрилося там. Ану, пішли. Що там мені відкрили? Ага, прохід відкрили, да? Що робити? Тихо, а ось то будуть об'ясняти, да? Ух ти ж, йо-моє, ти що таке? Мені зараз від нього, коротше, треба буде бігти. Той каже, що це перевірка на твої фізичні якості. Коли світло включене, не двигайся. Коли воно виключається, можеш двигатись. Якщо я буду ступати, коли світло дергається, то мені, коротше, хана від оцього <laughs> полупесика, полугусениці. Що це таке? Good luck, дякую. Так, ну світло включене. Я не дергаюсь, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не хочу дергатись, навіть дивитись на тебе, йти отсюда. Можна мені просто вийти звідси? <laughs> Ну ти вообще, мамі така поїхавша на голову, що це вообще жесть, я тобі кажу. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, світло виключили. Бем. Можна по музиці орієнтуватися, хорошо. Сюди, мені наверх. Поняв, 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 питань нема. Опа. Погнали. Бем-бем-бем. Оп. Виключилось. Я побіг. Тихо, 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 тихо. Оп. Угу, угу. Давай, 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 ну давай. Погнали в easy. Тихо. <gasps> Воно за мною лізе. Все, тихо, йду. Easy, окей. Оп. Бем. Де ця штука? Я її не бачу. Я не бачу цю фігню. Застряг. Я її дійсно не бачу. Вона десь вообще потерялася від мене, поняв? По краю піду. Ну я її не бачу. Просто чогось не бачу. Що за каміння? Тихо, бем, став. Воно штуку бачу, зараз на неї нажму.
Угу. Конечно, нажму, диви, провіряй. Іди отсюда. Опа, тихо. Ну воно ще до сих пор повзе за мною, диви. Куда мені? Мені сюди. Бем. Все, я вже можу дергатись, як собі захочу, правильно? Опа. В смысле, where did you go? В смысле? Що, що? Як це я не пройшов гру? Я пройшов гру, отстань від мене. Тупа рожева ти. Е, як тебе там? Опа, отак от. Я погнав. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, як собі хочеш, я погнав. <laughs> Я погнав. Тихо, тут слизько. Бем. Опа, опа. Вентиляція, хорошо. Куда, куда? Сюда. Окей. Та йди ти в баню з такими приколами. Що? Rotate top е, degrees, rotate bottom. Що робити? Що це за байда? А, не поняв. Треба просто, ну, правильно поставити, чи що? Чи що таке? Нічого не поняв вообще. Абсолютно нічого не поняв. Cam station, оно. Правильно? Правильно. Що робить? Отако, напевно, так? Ну, напевно. Ох, йо-майо, ви задовбете. Опять шукаю якусь іграшку. Окей. На, давай, ти там поки тявкаєш, а я. Ой-ой, щось я наробив не то, да? <laughs> Опа, отак от. Бем, погнали туди. Ну, мені треба іграшка, мені треба просто іграшка. Що це таке? Вверх-вниз. А, що саме? Клік. Куда мені його треба доставити? А, ось до такого воно йде. Мені треба, щоб воно прям, прям що? Прям куди? Ви задовбете зі своїми цими загадками. А, воно мене наверх піднімає, йо, прикинь. Ладно, погнали наверх тоді. Мені треба якось оцю стрілку розвернути. Як мені це зробити? Ага, а там де? А, ось, ось, ось кнопка, бачу. Піднялася ще. Бем. Тепер воно отако туди. Тепер ще десь треба тут знайти кнопку. Поняв. Давай, давай, давай. Бем. Тихо, не туди. Тако. І зараз воно в мені впаде, правильно? Ні, не мені, тихо, я тут ще одну штуку не перевернув. А, ось, бем. Отак от. О, collect. Бем. Є цяцька, все, погнали на низ. Так, тепер треба розвернути мені оці доріжки знову, щоб я міг попасти туди, куди мені треба. Це нам синенько отако два рази треба повернути. Бем. Все, є таке діло. Опа. О! Відкрили двері. Погнали. Куди? У вентиляцію, да? Хорошо. А чи я сюди побіг? Не знаю. Що це таке? О, пройшов, тихо. Мені тепер треба цими штучками гратися. Ох, йо, хорошо. А, ага. Опа. Дай руку. Дайте, дай мені руку. А, можна і тако, хорошо. Блін, ну я поки втикав. Опа, отак от двері відкрив, хорошо. Ага, і рука не відцеплюється, значить мені треба аж тако сюди, правильно? Правильно. Хорошо. Що відбувається? Тихо, там закрили, там відкрили. Не. Ви мене так лякаєте цими всякими штуками своїми, це жесть. А туди, а я. Шо? Я ж туди ще міг пройти. Чого мене не пускає?
Ой-ой-ой-ой-ой. Відстань від мене, дура. Та йди отсюда. Як тепер мені? А можна туди? Пусти. Я тебе не, не, ну, почти не боюсь. Ага, все, поняв, поняв. Каже, ми пограємося в hide and seek. Хорошо, я погнав. Як хочеш собі. Що робити? Вона перестала рахувати. Вона вже біжить за мною, да? Жесть. Я поки що біжу, але не знаю, куди я біжу. Мені просто вибратися звідси треба. Тихо. Бачу шлях якийсь. Ну, тихо, тихо, тихо. Тако. Сюди бем. Вниз. Що далі? Куди далі? Ага, ага. Я поки що відірвався, да? Я нормально так відірвався від неї. Тут рычажок отако бемць. І погнали. Мені наверх. Хорошо. Тут штуку підібрав. Хорошо. Питань нема. А, emergency exit. Це вихід. Не працює. Що робити? Тихо, сюди. Хорошо. Тут є якийсь шлях. Бем. Ага. Дайте мені вже просто вийти, ви дурні вонючі, смердючі. Що з цим робити? А, не поняв. Ох, йо-моє. Опять головоломки, да? Ну тут видно, просто треба в правильній послідовності нажати, да? Щоб тебе випустило. А що якщо ось до жовтий, червоний, синій, жовтий, да? Жовтий, а, червоний, синій, жовтий. Ні, це не так працює. А я... Червоний, синій, зелений, значить? І тоді жовтий, правильно? Да. Я не знаю, як, як я просто це пройшов. <laughs> Але якось я пройшов. Хорошо, я погнав. Я те поняв. Тихо, тихо. А, я тепер поняв, для чого та була штука зверху. Бем? Типу, я сховався, да? І вона мене тут не знайде. Ох і жесть, диви. Здуріла баба. І що далі? Ну вона ще до сих пор там. Чи вона мене вже пропустить, да? Ну, типу, її тут не буде, да? Кажи, що да. Saving. Ще не все. Прикинь. Ну випусти мене просто звідси і все. Ну що я тобі такого злого зробив? <laughs> Так, знайшов шестерню. А якусь не ту, да? Йо-моє, тут ще й, походу, вони різні є, поняв? І ось до якась штука є. Що це таке? Що з ним робити? Вообще не поняв. А, ось її куди треба було запихнути. Тю, хорошо. А отут ми отако беремо цю штуку і отут бем, да? Опа. А на що я це зробив? А, ну воно мене не дамажить, все, ху. Бо я вже думав, все, хана, я звідси більше не вийду. Опа, і що? А чого це воно поламалось? Бо мені треба сюди ще одна шестерня, да? Угу. А де я тобі її знайду? А, воно типу його зробило. Поняв. Бем. І тепер отако, опа. Відкрили і погнали, правильно? Тихо, тихо, тихо. Ей, а я можу тут сховатися? Закрий цю штуку, закрий штуку. Йолки-палки. Вали отсюда, рожева мамі. Вона вже там свалила чи ні? Напевно, так. Да? Да, все, музика перестала страшно грати. Ох, йолки-палки, як ви мене задовбали лякати. Так, рычажок. О, ти що? Та ну ні. I never said it would be easy. Я ніколи не казав, що це буде легко. Вставай. Мене зараз возродить? А, це чекпоінт, да? Тихо. А чо так?
Опа. Бам, двері. Все, я поняв. Хорошо, тут був чекпоінт весь цей час. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, воно прям за мною біжить. Тихо, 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 тихо. Іди в дупу. В дупу, кажу, йди. Бам, тихо. Куда далі? Куда далі? Ой, не сюди. <laughs> Не сюди. О, ми тільки роз, розпочали, пишуть. Та ти що, чесно? Вставай. <laughs> Хорошо. Ну добре, що тут хоча б є чекпоінти, і я не буду перепроходити все заново. Бум, тако сюди. По воді. Тут я вже був, тут я вже знаю, що робити. Сюди, сюди. Тихо. Тако бем рукою. І куди далі? Що робити далі? А, ось до. Бам. Тут дюрка. І після дюрки куди? Тихо, тут працює ось ця штука. Відкривайся, рычаг. Давай, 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 давай. Бам. І все, я виходжу, да? Чи ні, чи що? Ось кнопка. Давай, нажимайся, кнопка. Бам. Ага, ага, ага. Ага. А, я чую, як воно біжить за мною. Я чую, як воно біжить за мною. Іди в баню, іди в баню. Тихо. О, все, її засасує, да? Халепа тобі, баба тупа. Отако тобі ще по морді, по морді тако. На, на, будеш знати, поняла? <laughs> Тако, ага, ага. Ну, і все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це ще що таке? Диви. А куди ти її забрав? <laughs> Ще якась хренотень просто вилізла така, оп, і забрала таку. <laughs> Під себе. Так, мене ще раз кудись випустили. Ага. А, скільки ви можете мене ганяти по цим своїм катакомбам? Ага. Касета. Хорошо, хай там щось розказує, я погнав. Двері. Телепорт. Куди телепорт? А, а мене, а мене ж немає, чекай, третього, правильно? Коду. Немає третього коду. Я не брав третій код. Чи брав? Я не помню. У мене є третій код чи ні? Як це вилізти? Тільки отак, да? Хорошо. Ой, це жесть. Так, ага. А, а, лялька принесла, прикинь. А що ти така перестала бути веселою? Тю. Ну каже, типу, нам треба звідси тікати. Погнали, типу, на поїзд. Та я, ти знаєш, <laughs> догадався, що треба нам звідси валити. Тако бем. Опа. Вставай. І ось до цей поїзд, нарешті. Нарешті. Ну, бем. О. І тепер тако сюди, правильно? А, треба тепер правильно нажати, да? Кролик має бути червоний. О! Ось в правильній послідовності. Кролик червоний, Попі оцей жовтий, оцей, що це котик, я не знаю, що це таке, має бути також червоним. І сама оця паучиха синім. Окей, ну, таке ще дурацьке. О, не поняв. В смислі паучиха має бути не синя? А, я послідовність перепутав. Тьфу ти. Там воно один, два, чотири, три показує. Йолки-палки. Першим має бути кролик, другим Поппі, а третім паучиха має бути, і четвертим тільки котик. Чи що?
О, до мене, походу, дійшло. Спочатку кролик, потім оцей Поппі, потім паучиха, і потім. Все! Все, все правильно, бем, activate train. Я сів на train, да? І ми тепер поїхали. Правильно? Їдем чи ні? О, їдем, їдем, їдем. Nice! Фух, я це зробив. Це жесть. Як я замахався бігати. <laughs> Ой. Там і вагі-вагі, там десь оця музикальна пам'ять. Ох, нелегко, нелегко. А що, ми довго будемо їхати, да? Ні, ні, да? <laughs> Вона каже, я дуже боялася, щоб вона мене не заперла знову в кейсі, але каже, дякую, що ти мене спас. Ти такий класний, класний, щоб програвати. Я ніколи такого хорошого не зустрічала, тому я не можу дозволити тобі просто піти. Не поняв. Ти що, обалділа, лялька? Я тебе спас, а ти отак от до мене, чи що?
Випустіть мене просто звідси.
Ну я ж їду кудись, подожди. Да, я їду. Ну по звуку ми наче розганяємося, да? Да-да-да, ми розганяємося, тихо. Ух ти ж йо. А має таке відчуття, що ми просто по кругу їдемо, чекай. Щось треба нажати чи зробити, чи що таке? Ну я просто по кругу розганяюсь, їду, правильно? Може десь щось нажати, якось зупинити це? Ніде ніяких кнопок не світиться. Warning, а, дуже-дуже за, за велика швидкість для цього. Бам! О, ось, ось, я ж кажу, треба було щось нажати. Ми сильно зашвидко прям розігналися. Тихо. Опа. І що це таке? <laughs> Диви. А, мене перевернуло. Чорний екран. Я пройшов? Чи я знов поламав ігру? <laughs> Ну, у мене просто чорний екран. Що робить? О, я не знаю, я сижу так уже, напевно, хвилини три. Нічого не відбувається, просто тупо чорний екран. <laughs> А це, походу, значить, що я все-таки пройшов гру. Але якщо перед цим мене кікнуло, то в цей раз мене, ну, прям, от дійсно, просто чорний екран і все. Я не можу нічого зробити з цим. Фу, друзі. Ну, якось так і получилося. <laughs> На цьому я буду завершувати, а вам скажу одне. Якщо вам сподобався цей відеоролик, та ви хотіли, щоб я пройшов ще третю главу, то обов'язково накидайте вподобайденів та пишіть коментарі про це під цим відосиком, щоб я просто зрозумів, що ну вам дійсно було б цікаво побачити ще третю главу. <laughs> Ну і обов'язково підписуйтесь на канал. І всім гарного настрою. Всім па-па!